Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами команда «Енерго», Іван Ільницький. Вітаємо сьогодні з перемогою в першому турі чемпіонату Даймонд Ліга. Е, Як прокоментуєте перемогу над Медом? Наскільки складною була гра?
Перемога завжди приємно. Гра була емоційною, завелися обидва колективи. Реф старався з перших хвилин взяти все в свої руки. Вийшло, що навпаки накалив трошки градус, тому було складно емоційно, але головне, що ми результат отримали, потрібний нам. Треба попрацювати над дисципліною і над сумбуром трохи в команді. Це те, що ми розуміємо, те, над чим будемо працювати.
Які цілі на першу частину ставить команда?
Цілі, як завжди, найвищі, але на нашому рівні все залежить від стабільності, від е, збору. Тому зараз ми перебудовуємо команду, зараз дійсно є е, амбіції, як мінімум, зачепитись за трійку. Але знову ж таки багато факторів, тому будемо надіятись на краще, але залежить від того, наскільки ми зможемо відповідати тому рівню, який собі задаємо.
Ну що, дякую вам за гру, успіхів надалі, перемог.
Дякую.